Привітик, привіт, привіт, привіт. Ось цього репортажу я абсолютно не очікувала. Я сьогодні в мандрівках е, вулицю Замарстинівською. Я е, потрапила, була, робила репортаж про Юрія Федьковича в сквері в парку сімсотріччя Львова, розповіла про Буковинського Соловея, показала ці прикраси гуцульські, вшанували пам'ять. Потім думаю, якщо я тут піду в храм святого Йосафата. Зробила репортаж, це діючий е, греко-католицький храм, який збудований тим самим архітектором, що я вам розповідала, Яном Каролем Зубжицьким, який будував чарівний храм святого Йозефа в районі Підгужа, під горою в Кракові, в історичному центрі Кракова. І я бачу, це той самий архітектор, але Підгуже він будував тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий — тисяча дев'ятсот дев'ятий, десять років, а тут за польського періоду, коли Львів був у Польщі, з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого по тисяча дев'ятсот тридцятий. І цей храм був збудований для ордену, для монахів капуцинів. Тут був монастир, і вони тут проводили свою службу. Я зайшла всередину, і з тисяча дев'ятсот дев'яностого цей храм вже належить Львівській греко-католицькій общині, і де заховані мощі святого Миколи Чорнецького, зберігаються мощі. Але що було за радянських часів? От про це я не знала. Я пішла до отця-настоятеля, і ми з ним прокомунікували, проговорили про рожевого Онуфрія, про те, що відбувається, е, на жаль, в кафедральному соборі Чернівців. Я розповіла, тому що я це все особисто бачила, але ми чітко розуміємо, що ми рухаємось в єдиному напрямку, і не буде ніякого московського патріархату, їх прихвостнів в Україні, а буде Православна церква України, або греко-католицька, або римо-католицька, звісно, але не московський патріархат. От. І за радянських часів, як я і собі додумувала, тут бул, зберігалися плівки старі, тобто фільмобаза, архів плівок. І храм, знищені всі фрески, храм дуже в занедбано, був в занедбаному стані, але греко-католицька община, храм зараз святого, церква святого Йосафата, діюча, вона відновила. Я вже зголодніла, додому йти не хочеться, тому що ти вже в таких дослідницьких своїх подорожах. І я думаю, так, я піду в центр, напевно, поїм. Але ж поки я доїду до центру, поки я доїду до центру, я, може, щось знайду тут по району, хоча хочеться, щоб воно було лагідно. І наскільки запит іде у всесвіт, стільки я думала про Юрія Федьковича, про Карпати. І я проходжу і бачу чарівну кав'ярню. Зараз я вам покажу, в якій оазі краси і природи я знаходжуся. І це, ну, від площі Ринок пару кілометрів. Дивіться самі. Подивіться на ці бесідочки, альтаночки, блакитне небо, неперевершеної краси.
Ось гібіскус, бачите, який він бусковий, гарний-пригарний, чарівний-причарівний, просто краса. І ось такі дерев'яні альтаночки. Відпочивають люди, комунікують. Ось така краса, скрізь квіти, все доглянуто. Неймовірна, неймовірна краса. Ось цю альтаночку я вирішила зайняти для себе. Мені сказали, обирайте будь-яку, яку ви хочете. Власники злякалися, кажуть, ви будете при нас репортажі робити, ми не готові. Кажу, не переживайте, я зніму так гарно, що це буде просто перфектно, це буде краще, ніж Лувр. Я зараз чекаю на замовлення. Що я замовила, розповім вам потім, а зараз покажу, як це виглядає зовні. Ось такі квіти, чудова альтанка, я ніби у Карпатах. Мій наплічник, і я чекаю свої смаколики. А зараз я вам покажу, як я надибала це чудове місце. Ось така оаза краси, гарна зелень, хризантемки, доріжки. Все дуже-дуже-дуже затишно. І ось я так собі йшла, йшла. Я могла йти тою головною дорогою, Замарстинівська. Вулиця Замарстинівська, туди Мазепи, туди район Топольне, ось там австрійська старовинна бруківка, туди далі храм Йосафата. А я ж не йшла, як всі люди ходять, а я пішла туди, в лісок, мені там цікаво. І бачу кафе «Шаян» на тлі блакитного неба. Такий дерев'яний будиночок, просто фантастичний. Я дівчинка, яка цікавиться усім, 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 я зайшла всередину. Тут, бачите, така оаза, як ковила, травичка, поруч площадочка і дерев'яний такий чудова кав'ярня. Кафе «Шаян». Ось така тераса дерев'яна, все як в Карпатах. Займає будь-яке місце. Оаза краси. Кафе «Шаян». І ось всередині. У мене, я так мріяла поїхати в Карпати, в Косів, Яремче, але ніяк не складається. І от я в Карпатах, близько біля центра Львова. Як тут гарно, я так про це мріяла. Як талісман недаремно одягнула гуцульські прикраси. Я заходжу до своєї альтаночки, тому що мені вже поставили першу частину мого замовлення. Подивіться, яка краса, чинахи. А по цінам зараз я вам таке розповім, що ви просто будете дуже приємно здивовані. Борщ. До центра Львова три кілометри.
Гривень п'ятдесят п'ять. Чинахи, це перше, друге, третє. Гривень сімдесят п'ять. Грибна юшка, гривень шістдесят. Десь приблизно я кажу так, те, що я запам'ятала. І ще якась є страва неймовірна. Мені сказали: пані Оксана, заходьте, бо тут у нас котики, вони можуть теж вам допомогти. Тому я доєднуюсь до їжі. Я дуже щаслива, от як Бог дає. Так от, я замовила на друге, я кажу, щоб не чекати, ну, у них меню досить велике, домашні вареники, які тільки що ліплять з маслом і з сметаною, шкварками я не люблю. Ну, гривень сімдесят десь так. В ем ве в центрі Львова я двісті платила, ну, зрозуміло. Коротше, за чинахи, грибну, за два шматочки хліба чорного домашнього, вареники з сметаною із маслом і два стакани томатного соку, все разом сто вісімдесят три гривні. І ось вам Львів, він дуже-дуже-дуже різний. Смачного! Я така щаслива, зараз посмакую і скажу вам свої враження. Ах, життя! Я ніби у Карпатах, але я у центрі Львова. Ось це буде мій гуцульський талисман для Карпат. І я вже зняла капелюха, щоб отримати ще більше задоволення від вживання їжі. Я туди е, сіла, тому що там дуже затишна альтанка, але там дуже багато квітів, і зараз волого, і там просто логово комарів. Мені запропонували присісти всередину, і ось я змінила локацію. Мій томатний сік, неймовірно, чинахи, гуцульські правдиві прикраси, і мені вже принесли варенички з сметаною. І ось все це зачарування за сто вісімдесят гривень. Кафе «Шаян», як у Карпатах, по вулиці Замарстинівській. Смачного! Закінчилась моя фантастична трапеза. Що можу вам сказати? Як я себе почуваю? Е, я чомусь згадала героя Гоголя Пацюка з «Вечорів на хуторі біля Диканьки». Пам'ятаєте, як він був втішений від тих вареників? Чинахи бомбезні. Навіть мені не псує настрій те, що там трошки було чесничку. Все гарно, чудово, пікантно. Варенички, м'ясо, томатний сік. Я завжди кажу, що наше найкраще. Ось так у мене вийшов такий чудовий обід, імпровізований, як я не очікувала, в садибі Шаян на вулиці Замарстинівській, в неймовірному гуцульському вайбі. І я думаю, що саме ця гуцульська кераміка неймовірної краси слугувала талісманом саме для такої оказії. З Україною в серці.
Ресторація домашнього харчування «ШАЯН», яка уся заквітчена серпневими квітами. Блакитне небо над Україною ненькою. Краса. Кафе «ШАЯН» і бусковий гібіскус. Обожнюю це все. З любов'ю. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!